Слава Перуну, батьку нашому, бо діти ми Перунові, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі, і батько наш Перун, і сила його – це честь і справедливість, доблесть і правда, суд. І воїнів він наших силами своїми благословляє, силами своїми наділяє, силами своїми захищає. Ну, а загиблих воїнів наших, захисників, захисниць України, до полку свого Перунового небесного забирає. Стану перед дубом Перуна покличу. Прийди, прийди, Перуне, прийди, прийди, грізний, силами Перуновими, блискавками ясними, землю освяти громами рясними, золотир каменю вогню викриши, вогню викриши, світло запали, могуті силу свою в нас прояви. Слава Перуну! Перуне, Перуне, Боже златорунний, з громом блискавицею, з дівою паруницею на землю ступаєш, русинів научаєш, як бій вигравати й нечисть долати, як вороженьків косити й правду любити. Вої твої ревні, то предки наші кревні, як і право боронять, та за нас богів молять, аби Русь повстала і могуть настала, аби храми роду, капища народу, волхви відродились, славлення богам творили. Перуне, Перуне, Боже златорунний, силі рода славу співаю, тебе величаю, слава Перуну, слава! Слава Перуну огнекудрому, який стріли кидає на ворогів наших, і вірно вперед веде по стежці, тому що єсть той воїнам суд і честь. І яко Златорун милостив всеправеден єсть, прийми пожертви наші в ім'я утвердження сили й правди твоєї. Прийми і силами своїми благослови, силами своїми захисти, силами своїми наділи усіх, хто нині захищає землю нашу, Україну Русь православною, усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Хай буде так, прийми, Перуне, прийми і благослови. Перуне, могутній Боже наш, ти правовірно охороняєш, між білобогом чорнобогом лад встановляєш. Крути коло живоявлення у сварзі синій, це ти ведеш нас стезею правою, добрані чесної з ворогами чорними, аби рід утверджувати й державу берегти, Україну Русь святую стерегти. Ти сила сильних і відвага відважних, правда праведних і святість святарів. Ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш. Яко грім з небес гряне, так Перун в колісницю сяде. Діви по обох боках стріли тримають, Перуну батьку допомагають. Грізний Перун у сваргу гукає.
Військо своє до бою скликає, гей, перуничі могутні витязі, ставайте до лави, ставайте до бою, ми поклик цей чуємо, лави стаєм за богів рідних, Україну Русь святую, до січі йдем, слава Перуну, слава! Слава Богу нашому Перуну світлосяйному! Се він громами землю пробуджує, тим дух укріплює та душу радує. Кличемо вояцтво його небесне, що суть полк Перунів, стати на межі прави та яви, кони сварожі стерегти, Україну Русь святую берегти. Ото бачимо, сварга небесна вогнями многими виблискує, все отцові наші кують мечі крицеві. У похід збираючись на тьму вражою. Тож візьмемо оружжя своє, станемо в лави воєдино, аби з предками вирушити в битву вселенську. Хай зростає міць у тілах наших, а світло у душах чистих, бо то йдемо проти безладу лад несучи, світи сотворяючи з богами нашими разом. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, гримить у сварзі синій твій меч і щит. Ми вірні діти твої, чуємо силу твою несказанною, силу праведною родом даною. В колі живого явлення ти лад оберігаєш, рід руський нас православних повсякчас захищаєш. Захисти душі наші святими перуницями, а тіла наші вогняними громовицями. Хай вони нас не чіпають, ворогів відганяють, ворогів спопиляють. Горить у душах наших вогонь сварожий, вогонь віри праведний, святий Божий. Тож з тобою ми повсякчас поєднані, у триглаві великому об'єднані, прибудь до нас на поклик наш, слава Перуну, слава. Перуне, батько наш, ми потребуємо твоєї сили і звитяги, мудрості та завзяття. Наповни душі наші хоробрістю та мужністю, світлом і правдою, аби прибуло в роді нашому воїнів сильних, воїнів праведних, охоронців віри православної України, Руси славної. Хай перебуває під захистом Твоїм усі Збройні сили України, усі, хто захищає землю нашу рідну Україну, Русь святую, і усі, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій, і усі, хто їм допомагає. Хай буде так. Перуне, батько наш, увійди духом своїм в народ наш, в землю нашу. Освяти землю нашу і народ наш силою своєю. Хай прибуде в нас і народі нашому сила могутня і сила праведна, на здоров'я, на щастя, на розум онукам Дажбожим. Хай святиться народ наш, Україна, Руси православної, земля наша, хай буде так.
Кличу вогонь святий сварожий, дух праведний, великий Божий, могуть пекучий дух богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Кличу вітер святий стрибожий, дух праведний, великий Божий, могуть летючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Кличу воду, водицю, святу студеницю, дух праведний Дани, божницю, могуть текучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Кличу землю, землицю, святу покровицю, дух праведний Макоші, божницю, могуть твердючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Перуне батько наш, освяти духом своїм землю нашу і народ наш. Хай прибуде в нас і землі нашій сила могутня і сила праведна, хай захищає вона всіх людей праведних, благородних, чесних, що по ній ходять. Хай буде так, і всіх захисників наших. Ну і як то вже звиклося в часі війни, то ми додаємо до слави Перуна ще заклик до роду, заклик до предків. Хто цього не знає, перший раз чує, то є окреме відео, де пояснюється, що це за характерницький заклик характерників і чому його так важливо нині робити щодня на всіх землях наших, особливо в часі повітряної тривоги. Я стою на землі рідній, кличу предків кровних моїх, закликаю рідню по духовій крові, призиваю всіх вірних землі української. Хто ходив добрим господарем по землі цій, станьте непохитною стіною перед ворогами нашими. Хто пив колись воду, що живить тепер мене і дітей моїх, налийте силою народ наш, щоб змити ворогів наших земель наших із влади нашої, хто дихав повітрям вільним під небом України. Підійміться до нас і розвійте на попіл ворогів наших на землях наших і у владі нашій. В чиїй душі палав вогонь, іскри котрого у серці моїм, повстаньте і спопеліть ворогів наших на землях наших у владі нашій. Роде наш красний, предки мої рідненькі, закликаю вас нині в часі біди й небезпеки, гляньте на нас, почуйте заклик наш, почуйте заклик нащадків ваших, повстаньте силою нашого духу, благаю вас про поміч. Встаньте поруч із народом моїм до бою, примножте силу нашу і славу свою, допоможіть вистояти, перемогти у цій битві до перемоги. Хай буде так, дякую. На цьому славба Перуну завершується, а ми переходимо до славби Рарогу, який соколом ширяє світлосяйним, життєдайним з неба вогонь Віри у серця наші зносить, землі наші осяває. Народ наш пробуджує. Тож, це важливо, залишайтеся з нами і будете автоматично перенаправлені на славбу Рарогу.